Всім привіт, всім привіт. Сьогодні хочу записати вкотре очередне відео про алкашництво, про алкоголізм. Що пиво, випив пиво і чого себе людина оправдовує. Та я трошки, та я раз пару бутилочку, дві, щоб розслабитися. Так йди на річку розслабся, поплавай. В зал піди розслабся, помедитуй, послухай класну музику, піди на природу на шашлик, що обов'язково пиво пити, не? Ми так оправдовуємо вже. Бо нам то внушають, то вбичують наші довбешечки наші через фільми, через де подивіться, блін, той самий, блядь, в інтернеті Ютуб, блядь, пиво, пиво, всі фільми пиво, вина, пиво, водки таке рекламують. Бо кому це вигідно? Ну тим, що зверху. Вони хочуть продавати то своє, блін. Той самий Макгрегор, блін, йопти. Спортсмен світового масштабу, блін, все, блін, рекламує, блін, на своїх цих, блін, віскарів. Чого він рекламує віскар? Бо то це бабки. А чого іменно той віскар? Бо тому що він свій завод має, щоб продавати то. Який може бути спорт і, блядь, і віскар? Взагалі не сумістимо. Він може не п'є, та п'є, бо п'яний, блядь. Це, який може бути, блін, ну. Ти займаєшся спортом все життя світового масштабу, а тут, блін, ти, блін, рекламуєш, бо бабки. Ну, якось це, Павло, нелогічно, несумістимо, як то кажуть. Дивіться, я хочу, щоб ви мене почули. Почули. Рішення є. В анонімних алкоголіках вам не допоможуть, вам прокапають на деякий час, і ви потім місяць, два, три, воно вам далі будуть зриви, знаю. Допомагав людям, друзям, просив, кричав батькам, казав: приїжджайте, бо син вас пропадає, спивається. Капець буде, якби передбачив, до Нового року не протягне людина. А що ми можемо зробити? А ми в Білорусі, а нас не пускають, а то, а сьо. Так кажу, а придумайте щось, йопте. Через другі країни пробуйте. Нема людини, все. На цвинтарі. Оці вибір людина, який маленький вибір сьогодні робить, оця людину потім веде, блін. Люди життя втрачають, люди свої долі свої ламають, бо роблять неправильний вибір, тебе випити пиво, а якось буде. Як буде? Та краще не буде, буде хренович. А я знаю, як вам допомогти. Знаю. Є рішення.
На мої безкоштовні консультації. Я вам все по поличкам розкажу, покажу. Чого ви п'єте, чого людина п'є? Бо тому що людина болить душа, душа болить чого? Бо людина має якісь обіди, людина страдає, людину болить, бо людина не отримує, до неї не відноситься так, як вона хоче, вона обіжається, обіди, а чого одному все, а другому нічого, і так далі. Обіди там на батьків, на маму, на тата, в родині, в сім'ї, там не так до тебе ставляться, не так тебе, хто тебе не поважає, хто тебе не розрахується, і там багато варіантів різних може бути. Як правило, це все обіди, злість, обіда — це невиражений гнів, людина в собі тримає злость і так далі. Багато є, треба дивитися в людині, працювати з підсвідомістю людини. От тут все в людини в голові, в Вінчестері, тому воно все там зберігається від самого народження. Де в людей це все там є. Є, треба дивитися і приходити цю ситуації, міняти відношення до ситуації. Минуле ми вже ніколи не змінимо, але ми можемо змінити відношення до свого минулого, поміняти, подивитися під іншим кутом, під іншим ракурсом, якби зі сторони на себе. На це все проаналізувати, витягнути звідти уроки, які ми не пройшли, вони нас не тормозили би. Да, як ви щось обіцяєте, то робіть це. А як не можете, то подумайте, чи варто це обіцяти, чи не варто. Бо це накопичує теж борги ментальні, фінансові, духовні і так далі. Потім ви гроші, блін, у вас попадаєте в якусь всякі фігні, гроші втрачаєте, там, здоров'я і так далі, машина вас ломить, вдома квартирі все ламаєте, сипете, і так далі, різні варіанти, здоров'ям платите. Все, бо це все є, як то кажуть, енергетичні ями, які вас тягнуть назад і висасують у вас енергію. Ну, якось отак, бо як завжди в мене виходить, не ну, там. Алкоголізм — це наркотики, бля. Наркотики ще й ті. Похлеще наркотики. Це вже научно, експериментально, лабораторно доведено, розібрано, доказано. Це є наркотики, зелений змій, який вас руйнує мозок вам, щоб ви не могли адекватно мислити, руйнує вас. На генетичному рівні, хромосомному, на рівні хромосомів воно впливає, в гіршу сторону впливає, потім, а що в нас по роду діти хворі родяться? А то, а там, а такі якісь там відхилення ДЦП, бо це все воно йде, воно то все дає своє, це нема нічого просто так.
Алкоголь – це ви знімаєте з себе відповідальність за своє життя, того ви від себе не втечеш. Проблеми теж не заховаєш, їх треба вирішувати, бо вони накопичуються. І чим далі, тим... Да, деколи не знаю, що робити, треба перечекати. Але це далеко не завжди, це рідко коли так буває. Чим отак, все якось отак. Рішення є. Я знаю, як вам допомогти. Хочу, щоб ви мене почули. Я можу вам гарантовано допомогти. З вас гроші, бабосики, моя любима фраза, і бажання. Дійсно бажання, що ви хочете. Що ви задовбали ці запої, ви зранку просинаєтесь, вам хреново, вас тошнить, вас голова болить, ви лише про це думаєте, руки у вас трясуться, як фануриків. О, то що пиво? То початкова стадія алкоголізму, все починається з пива. Бутилка пива – це 50 грам водки. Тільки то, що вона шкідливіше. Вона з щаків зроблена. Там дають бактерії, вона бродить. І оці C2H5OH, етиловий спірт, які виділяють ці бактерії, гази. От воно вам має йти пиво. Але справа в тому, що пиво з 2000 якогось там року, в четвертого чи якого вже немає, тобто порошки йдуть. Ще гірше, навіть хмелю там немає. Засипають порошочок, водичку, поки машина везе пиво, і воно колотається і виходить вам пиво. Отак є, бля. Воно вам треба. Ви візьміть грибного кашу і краще попийте. Гриб є такий. Даєте водички, цукру, настоюєте, головне не кип'ятку, теплий води, щоб не зварився. Їсти його не можна, він за рахунок заварки настоюється, даєте цукру, бродить вам натуральний квас газований. Супер. Вітаміни, мінерали, там воно ще й корисно. Да, може на смак не дуже класно, але додати меду, цукру, по смаку лимона і супер. Натуральний совдепівський квас получиться. Головне бажання. А це все вам через телеки, через інтернет, через фільм особливо. За Радянського Союзу батьки наші, оті всі нам внушили, що от як же свято, як день народження, як же без алкоголю. Та нормально, є багато людей, якось живуть з того всього. Супер. Можна на річку піти позагоряти, шашлик поїсти, томатним сочком попити, без пива і без алкоголю. Та ваш організм вже, блядь, кричить, каже, не заливай, я вже не можу, я вже втомився. Печінка, нирки, тошнить, вириває, організм каже, не хочу, не заливай мене, я не можу, мені хреново. Дуже зверни на мене увагу, потім от почки відкриває, потім, блядь, ожиріння печінки, цирози, хуйози і так далі. Що воно все накаплє, по капельці, по капельці, а потім так бам вам 40, 50, 60, коли у вас всякі болячки, вона вам так тум, вилазить потім. Та кожна емоція поведінки, певні моделі поведінки, та чи інша емоція, думка негативна відповідає за певний той чи інший орган.
Чи певна хвороба відповідає за певну модель поведінки, емоцій, думок. Отак то. Все одне з другим зв'язано. Так що думайте, цинкуйте, візьміть собі щоденник, дневник, як я люблю називати, і просто поспостерігайте, які у вас думки. Подивіться. Все отут, з цього звідси починається, з думок. Нова привичка 21 дня, залежно від людини, який рівень розвитку у людини, це від 20, у когось там за тиждень, когось, якщо хтось на вищому рівні, то за 7 днів можна, комусь місяць, комусь два, комусь взагалі півроку, рік треба. Але це все можна, але це треба робити, робити, маленькі мікродії, як я люблю називати. Взяв, встав, зробив так, як ти зранку встав, почистив зуби, помився, пішов попив кави, поїв, поснідав, пішов в душ, пішов в туалет. Ти робиш дії, так само і тут. Пропрацювався і робиш, закріпляєш, щоб відновлюються тут в бошості вашій нові нейронні зв'язки відновлюються, які руйнуються дуже чудово, прекрасно під час алкогольного сп'яніння. Що ви втрачаєте пам'ять? Бо робиться диру в мозку, втрачаються зв'язки, нейронні зв'язки рвуться, і ви потім нічого не пам'ятаєте. Воно вам треба підцепляти в такі. Ну, не замітили нічого таку одну чудову схожість. Коли люди п'ють алкоголіки, вони такі всі дуже похожі між собою, такі, як свині, неряхи, немиті, смердючі, не бриті, вонючі, такі запухші. Ні? Нічого вам не нагадує, ні? Личенько ваше потім пухне як хомячка зранку після перепою, ні? Нічого вам не нагадує? Це ви просто не хочете брати відповідальність за своє життя. А ніхто за нього за вас рішення проблеми ваші не буде рішати за вас. Благо є сьогодні 21 століття, є такі можливості, є такі люди, як гіпнотерапевти, психоматологи, такі як я, які роблять підсвідомості. Але це треба теж потратити мої зусилля, мінімум 10 тисяч годин, півроку, рік повчитися, похерачити, здобути навички, заплатити немало грошей і потім почати заробляти ці гроші. Але це ефективні інструменти, які працюють. Працюють. Чим більше людина платить гроші, тим вона ефективніше краще працює, старається. Що одна сторона, що друга. Що я як провідник, що людина, яка коли заплатить 500 гривень, і вона так, а, так, що 500 гривень, завтра зароблю ще 500. Там чи за півдня, чи за день. Ну, мінімалка то в день получає. Ну, зараз трошки більше попіднімали зарплати, бо нема кому робити, блін. Людей не вистачає.
Коли людина заплатить 2 штуки гривень вже, то треба 3-4 дня попрацювати мінімум. Ну, 2 дня, грубо кажучи, там, допустим, кур'єром, да, то я робив то в середньому 700 тисяч гривень по нормальний день. То 2-3 дня треба попрацювати. Ну, 2, грубо кажучи, візьмемо таких хороших дня. 2 дня. Коли людина заплатить 50 доларів за 4, то, а коли 100, то зовсім інакше. Хто хоче, хто розуміє, усвідомлює, стає, дивиться, подивіться, станьте на себе в дзеркало і скажіть собі: я алкоголік, я алкоголік, я, блядь, алкоголік, я алкоголік, я алкоголік. Так 10 разів, щоб до вас дійшло, і потім, чи вам це сподобається. Але ви знаєте, що ви алкоголік, ну оправдовуйтеся. Ви знаєте, да. А якщо ви визнали, що да, це чудово, це прекрасно, це вже пів справи зроблено. Ще 50% лишилося прикласти певні зусилля, заплатити гроші. Нічого, рішення є. На консультації я вам це розкажу, покажу, чого ви бухаєте, бо душа болить. От, наприклад, в мене є знайомий, на прикладу вам кажу, вони всі плюс-мінус похожі між собою. От в мене є друг Василь, він п'є капець, він має так золоті руки, має все, працює, я йому кажу, ти що ти ціни піднімаєш, ти майстер, ти широкопрофільний має. О, там є люди дешевші, я боюсь, срака доска, це. Кажу, бо тому що ти п'єш забагато, люди тебе так сприймають. Несерйозно, а алкаш можна намахати, можна заплатити, може нахер послати, задурно мені зробить. А п'є чого? Бо тому що є в нього старший братик, який привик, що мама йому все допомагає, він все своїми руками. Надірвала людина собі хребет. Як це? Одному все, а другому нічого. Оце різниця. Його це болить, пече, душа болить. Він страдає, щоб глушити цей біль душевний алкоголем, щоб забути, переключитися. Але ну, це така ейфорія, деякий час, змій зелений, як то кажуть, це від лукавого, це від чорта, це Бог не придумав цей алкоголь. Алкоголь, він людину робить слабкою енергетично і відкриває енергетичні портали. Хто такий на певному рівні духовному якийсь має вже певний рівень розвитку, мене зрозуміє. І потім, а чого я такий агресивний став, друг тут після п'ян? А чого я, блядь, такий алкаш став, а чого я такий лінтюх? Нічого не хочу робити, тільки бути обивателем, їсти, срати і спати, як тварина. Ну і ще сексом хочеться займатися, всякі там, блядь, хуйню, дивитися цілими днями телевізор, лежати на дивані, бути в батьків на шиї, сидіти, от такі всякі апатії, це все. І воно, відповідно, в людини всяке, коли вона п'є, всякі херня в голову лізе, всякі негативні, нав'язливі, погані думки. І потім воно, організм так нічого, нічого, потім так бам, почка, це що там зловила, що там, то бам, взяв і гегнув, і все.
Нас Селена завжди попереджає, в тебе вже на фоні алкоголю вже в тебе епілепсії, ти тако стоїш, бах, і падеш. Ну, організм тобі каже: ей, братан, ти грегнеш, давай, братуха мана, давай вже щось роби з тобою, вже включай мозочок, що всі мозги пропив, не можеш дуплити, логіку включити. Що коро тобі тапочки, де капайся, роби, що пий вітамінчики, хірінчики, йди до лікаря і все, капайся місяць, два, три і лікуй свою башку, якщо ти хочеш жити. Але справа в тому, що є люди, які вони настільки в таку глибоку депресію заходять, вони самі вже все, вони вже таку яму, таку жопу заладять, що вони самі не можуть. Вони вже не можуть. В них настільки вони вже одержимі тим алкоголем. Я знаю, я бачив це зі сторони. Бачив. Не одні мої знайомі, друзі такі, ну, друзі, знайомі, можна сказати, коли молодші за мене, все, їх нема. Водка їх забрала, алкоголь. Все, нема людини. Все, нема життя. Нема. Бо тому що він робив вибір сьогодні, в моменті похмелитися. Не сказати тобі, все, мене задовбало. Ота як я теж мав проблеми. Казав, ні, мене все, я не хочу, мене все болить, мені хреново, я одержимий, я тільки про це думаю, де би ти похмелити, то останні гроші. Кончені алкаші послідні, крапають не на хліб, а на бутилку пива. О, люди, задумайтесь, ви що? Це вже серйозний рівень алкоголізму, не перший, не другий, там вже третій, четвертий йде. Алло, народ. Ви можете прокапати, так, це треба в комплексі прокапувати, очищати там глюкозу, ті каплі, щоб воно таке вам цей, прокапатися, там забув, ну, глюкозу там капають, ще якісь там каплі, це вже не пам'ятаю, казав мені один знайомий, що вони, типу, в наркодиспансері, ми там коли розбирали, давно це було, до 17-18 рік, я питався, він робив лікарем на півставки і ще плюс там потім собі бізнес двері робив під Калиною, він розказував, там прокапують, дають то-то, то-то, людину прокапують, щоб зняти токсикоз, цей алкогольне отруєння людини. Чого ви блюєте? Та би ви гегнути, якщо ви організм не вирве, не верне вам цей алкоголь, це наркотик. Самий гірший шкідливий наркотик. Наркотик. Почули мене? Наркота. Шкідливіша і гірша, як синтетичні оці наркотики, що є. Я їх не пробував, ніколи не розвиваю. Не пробував, не розбираюсь. Там є якісь там де синтетичні, не синтетичні. Ну, трава то таке, то що півбіди. Є, трава є Фармацевтична лікувальна, яка рак лікує, канабідіоли, CBD, це, що колись Радянський Союз був експортером одним з найбільших, що роблять з коноплі зроблений долар. Папір дуже міцний. Та одяг роблять, бо він не гниє під час сирості, як котон. Чого то все винищили? Тому що дядькам, які пішли в Америці при владу, сказали нахер коноплю, бо ми маємо бізнеси з бавовни і вам нахер цього конкурента. Дуже хуєн. Треба нахер забрати. Через масу. Во-во-во, ні, ні, то все. Людям дамо бавовну, плантації, дешевих людей не беремо, коноплю, нахер, все. Палили і все. Ге? Нічого вам про це не говорю? Чого так роблять? Чого в нас в Україні не пустили до сих пір? В Європі там в кожному магазині можна фармацевтичні коноплі, шампуні, мило, там, не знаю, що там ще, масло до машини, одяг роблять, якість. Понад сотні видів товару. Бо це корисно, ефективно і дешево. Не треба, бо це конкуренція. Це невигідно дядечкам, що мають глобальні бізнеса коноплі. Ні, не надо, не надо. Чого в Польщі є плантації і робити, я пробував ефірне масло з коноплі, воно добре, научно доведено. Маленьких дітей експериментально, научно доведели, давали, виліковували рак, кісти, мозку. Це все. Чого в нас наш президент не хоче? Тут купа робочих місць би було. Це в державний бюджет кошти, це підростає валовий внутрішній продукт. Нащо? Нехай люди травляться водкою, йопте, ліпше. Стадо баранів буде тупе на ручнику. Ну тупе, тупе, вона ж не може думати, бо вона в неї в голові, як вона може, людина може, блядь, думати, коли в неї в голові одні думки. Блін, де би взяти 20 гривень на баночку пива по акції, похмелитися, бо погано мене тошнить. Випив одну, щось не допомагає, другу, коли вже не оп'яніє, добре, тоді вже допомагає. І так по колу би. День за днем, тижні, місяці, місяць, другий, третій, півроку. Є, що роками заходить в запої. Печінка то не вічна. Люди є, що роками стоять черги на донорство, чекають на ту пересадку, щоб жити. А люди мають кінське здоров'я і травлять себе. Чого п'ють? Бо алкоголізм теж за певні моделі поведінки мами, в тата, у діда, баби, по роду похоже. І вони не пройшли ті уроки, ви можете проходити, але кубів, квадратів, там в 10 квадраті, це все мусите виправити. Скільки треба було зусиль вашому родоводу прикласти, щоб ви народилися.
А ви отак паскуди позорите свій рід, бухаєте, курите. Та не будьте такі, як всі, не будьте, не підходь, не під те, не йдіть під стадний інстинкт, як під толпу все, всі. Ну хай курять, травлять. А чого ви хочете курити, вас тяне? Ви заповнити ці негативні ці емоції? Бо у вас є розрушаючі, руйнуючі програми, які небажання жити, там обіди, гнів, агресія, роздраженість, оце все воно, гнів, обіда і так далі. Депресія, у вас там потім починає. Бо ви тримаєте в собі, воно потім вилазить у вас, там печінка, нирки, не вмієте виражати свої емоції, воно все пов'язано. Пов'язано. Доведено, вивчено по німецькій медицині, по там Синельникову, свідомість, підсвідомість людини. Все отут, отут. Це колись були секретні, закриті матеріали ФСБ, там це все тільки для своїх, маніпуляції, це все. Зараз благо все відкрите, бери. Відкрите людям є. Да, не, комусь там не цікаво, то все, щоб. Але це все можна. Маєте гроші, припрацьовуєте, берете, робите, міняйте своє життя на краще. Але це все за день, за два це не буде. Це треба час. Місяць, два, півроку, рік, рік-два як мінімум, 5. Залежно від кожної від людини. Кого швидше, хто йде як черепаха, медленно, повільно, но впевнено, хтось швидше. Залежно кожна людина, як настільки людина розвивається, як в неї мозочок працює. Це теж не все таке все. А чого я такий? А чого в мене з дикцією проблеми? А чо я такий? А чо я такий? А чо я такий? А чо я такий? А от чого от Вітя, він такий нормальний, а от Вітя, це, а я такий такий. А я нижчий ростом, а я маленьку вагу маю, а в мене, блін, з дикцією проблеми, а у мене то, а у мене се, а я фізично не слабкий і розумовий немає. І тут вам це все ваші ці думки, ви в то повірите, і воно вас потім так. Мозок все робить для того, щоб так і було. І ці думки нав'язливі, да. Прийміть, що вони дуже багато. Ця молодість пішла моя, щоб прийняти себе таким, яким я є, таким, яким я є. Да, я такий, да, треба працювати. Я такий, значить я маю тут такі ці уроки. Да, в мене погано, значить я маю пройти ці уроки тут. В моменті зараз брати, робити вправи, там від дикції, скоромовки, брати в зуби олівець, ручку, горіхи, і ла-ла-ла-ла-ла, тренувати, розігравати своє це і вчити. Що допомагає.
Грибочки, їжовик для мозку дуже добре, жріть. Він на смак як креветки, беріть їжте. Він такий, як вата, такий на смак не на любителя. Змелоли, запарили, випили чай так. Все. Попили місяць другий, і пам'ять у вас буде класна дуже. Покруче гінкго білоби. І мозок краще, і вітаміни там є, і від глистів добре, до речі. У кожної людини є глисти, паразит. Мозок буде зосереджений, не буде такий розсіяний, так, встали і фокусоване таке маю то все нахер, то все нахер, це не мої думки, це не моє, це не моє. Мені треба зробити то, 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 мені треба записати відео, мені треба його покромсати, мені треба його залити, треба проаналізувати, мені треба в Телеграм залити пошту, зробити активну ссылку, Ютубі і так далі, прикріпити перші коментарі, щоб люди могли тицькати, воно була робоча ссылка, мені написати, і щоб я з ними зробив їм консультацію і закрив їхнє питання, вирішив їхню проблему. Закрив. А вони мені гроші за то, бо я знаю, як їм закрити цю проблему. Вони самі не можуть, їм потрібна допомога. Так воно є. Але це працює, почуйте мене. Працює. На безкоштовній консультації вам все розкажу, покажу, ходу по поличкам. Чого у вас так? Підсвічу вам, чого ви бухаєте, що у вас болить, чому ви тут так? Треба поміняти свій винат, пройти урок, поставити галочку та зарахувати це. Ви будете міняти, і навколо вас почнуться зміни, рідні вас почнуть в кращу сторону мінятися. Це вже доведено, коли в родині хтось кидає пити, курити, якщо він правильно проходить урок, то потім і рідні міняються, там тато, мама, брат, сват, сестра, і в родині, в сім'ї міняються. Навіть доведено, що жінки ходили, чоловіки їх бухали, жінки пропрацьовували, і вони потім мінялися, і таким чином змінювалися вони кращу сторону.